Біля слона зібралася ціла делегація з 20 чоловік, а то й більше. З камерами там розказують, напевно, хочуть щось слонові допомогти чи ще щось. От моя особиста думка, якби вони взяли кожен телефон в руки і просто розповіли про слона, і вони б мали більші охвати, чим ото на одну камеру, під текстовочку і тому подібне. Напевно, потрібна якась допомога чи фінансовий вклад в слоника, в зоопарк, тому що зоопарк взагалі просто шикарний. В зоопарку все настільки досконало, що я навіть не можу вам передати, але це все потрібно тримати в гарному стані. Тому впевнена, що потрібні гроші і ну, так, напевно, вони з-за цього тут зібралися. Якщо ви бажаєте замовити червону ікру чорної щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. А що це за рослина, хто знає?